Ну що, громадянська війна в Росії почалася. Давайте про це швиденько поговоримо, тому що Росія спершу звинуватила Україн, Україну і українське Д Р Г, що ми взяли в полон заручників а, в їхній території на Брянщині, а потім а, виявилось, що є деталі. Підписуйтесь на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали. Українське, перший етап сьогодні вранці починається. Російські державні ЗМІ заявляють, що українське Д Р Г на Брянщині взяло заручників а, в селі Любічани. Російські державні провладні медіа почали говорити про те, що українське Д Р Г пробралося, взяло заручників. Потім почали казати, що ми ще там ще й вбили дівчинку. Ну, зрозуміло, що е, нагнітається сценарій фільму «Хвост, е, «Хвіст крутить собакою». Да? От, росіяни його називають «Хвост виляє собакою», плутовство. От, ну і зрозуміло, що це все понеслося по російських ЗМІ, телеграм-канали кричали, тричали, брещали, що як так, українці захватили мирну дівчинку і вбили її. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, кричали вони, що українці всі в жовтих пов'язках, в українській піксельній формі. Ну і далі, далі, далі. Єдина була проблема, українські ЗМІ вже одразу почали говорити, що Д Р Г наші не переходили, що наше е, командування говорило про можливі провокації біля Чернігівської області. Ну і найголовніше, що зараз З С У носить сині пов'язки, а не жовті. Ну, але це все деталі. Тим більше, що була і офіційна позиція цього командування Півночі, що ми не переходимо кордон, що ми не стріляємо по мирних, що ми все, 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 що ми робимо, типу, неважливо. Росія далі несла, що ось українці фашисти, терористи захвачують мирних. Ну і зрозуміло, що Україна боялася, що це може бути провокація проти нас, типу, як привід щодо там нового широкомасштабного наступу, контрнаступу чи будь-чого іншого. Зрозуміло, що наші ЗМІ почали теж це реагувати, командування «Північ» робило кілька заяв, але потім виявляється наступна історія. Це так званий етап два. З'являється відео, що російський добровольчий батальйон перейшов кордон, взяв заручників, цей добровольчий корпус. Ну і зрозуміло, що він закликав, що з мирними вони не борються, але закликав росіян вставати, перестати бути рабами і боротися з режимом. Про що це говорить? Що всередині Росії з'явились певні сили, які ми зараз не переоцінюємо, не піаримо і не додаємо їм додаткових якихось політичних балів, чи говоримо, що ой, вибачте, росіяни не такі, це війна Путіна. Ні, це поки що там кілька людей, які е, дійсно зробили певні військові активності, але записали відео, тому ці активності можна вважати вже в тому числі і медійними, і політичними, і закликали росіян робити те, що роблять вони, захвачувати владу, боротися з військовими і скинути цей режим.
Зрозуміло, що ми зараз їх переоцінювати надзвичайно сильно не будемо, але говоримо, що перша спроба маленька, один до тисячі, напевно, уже реалізована. Ми не будемо говорити про всю російську опозицію, яка об'їдається ікрою з блінами і шампанським в Лондоні, Ніці і Монако. Ми просто скажемо, що є кілька людей, що які щось зробили. Тим не менше, ми побачили дуже цікаву річ, і тут аналітичний висновок про те, що Кремль, навіть коли захвачує там дві людини, три людини, або з'являється якийсь добровольчий корпус, маленький, там і корпусом їх важко назвати, але там взагалі на відео дві людини. Але Кремль не знає, що робити. Песков сказав, ми не знаємо, будемо думати, будемо смотреть. Да? Тобто плану немає на випадок дестабілізації з середини Росії. Тобто дві людини можуть пошатнути всі російські ЗМІ і направити їх в ту чи іншу сторону. Це дуже класний інсайт, це дуже класна, цікава інформація з середини, яка повинна лягти в основу наших аналітичних розробок і подальших диверсійних дій. Я думаю, що це якраз таки дуже непогані, корисні, що називається, сирі знання, які треба використовувати дуже сильно і швидко. Ну і в мене до вас, друзі, запитання а, про Брянську область і все, що ми сьогодні побачили і зрозуміли. Як гадаєте, що простіше і що дешевше зробити? Повернути Донбас і Крим військовим шляхом чи навпаки всередині Росії розхитати трошки ситуацію і просто вбити Путіна, цим самим звільнивши територію вже автоматично і політично? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвіночок. До зустрічі!